Цього тижня на жителів Хмельниччини чекає доволі стабільна погодна ситуація. Температурні показники і далі знижуватимуться, а опади будуть короткочасними, тож різдвяні свята ймовірніше минуть без снігових заметів. У вівторок, двадцять четвертого грудня, вночі термометри покажуть від нуля градусів до одного градуса тепла, вдень коливатимуться від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Короткочасний мокрий сніг очікується на всій території області. Вдень також можливі пориви вітру південно-східного напрямку до десяти метрів за секунду. На Різдво двадцять п'ятого грудня суттєвих опадів не прогнозують. Вночі температура повітря опуститься до мінус одного – мінус трьох градусів, вдень коливатиметься від нуля до плюс двох градусів. У четвер, двадцять шостого грудня, можливий мокрий сніг та дощ. Температурні показники коливатимуться від мінус трьох градусів вночі до плюс одного градуса вдень. Схожа погодна ситуація втримається і в п'ятницю двадцять сьомого грудня. Щоправда, опадів не прогнозують. Температура повітря вночі опуститься до мінус трьох градусів, а вдень стовпчики термометрів зупиняться на позначці плюс один градус. У суботу двадцять восьмого грудня доба мине без опадів. Стовпчики термометрів коливатимуться від мінус одного градуса вдень до мінус трьох вночі. В неділю двадцять дев'ятого грудня вдень температура повітря опуститься до мінус двох градусів, а вночі до мінус чотирьох градусів. Вірогідність опадів низька. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.